Є знижки на Марідоза 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Білорусь готується до війни. Вусатий диктатор Лукашенко у прикордонному з Польщею місті Гродно зробив неочікувану заяву про війну. Каже, Білорусь вже готує військові підрозділи та навіть закуповує техніку. Мережа ж гуде і обговорює, що саме на увазі мав білоруський диктатор і чи не попруть його війська в Україну. Детальніше розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Брязкає зброєю, допомагає окупантам, але вкотре бубонить про мир. Погодьтеся, давно вже ми не чули перлів від одіозного білоруського диктатора Олександра Лукашенка. От він, напевно, і подумав: скажу щось таке гостреньке, щоб всі мене боялися. Никому не верьте, что мы хотим воевать. Мы готовимся к войне, я об этом говорю откровенно. Хочешь мира – готовься к войне. Не я это придумал, это очень правильно сказано. Для цього, за словами Лукашенка, його армія активно закупає зброю, а підрозділи старанно тренуються, щоб бути готовими до будь-яких викликів. Каже, робить це для того, щоб за кордоном ніхто його, не дай Бог, не похвалив. Если оттуда кто-то подвывает и нас критикует, знайте, мы делаем правильно. Если там нас начнут хвалить, беда. Я никому не угрожаю. Знову і знову, як мантру повторював Лукашенко. Напевно, згадав, як колись переконував українців, що ніколи не нападе, а потім йому на швидкоруч намалювали мапу, щоб показати, откуда готовилось нападение.
Не мы на них нападали, не мы превентивно ВСУ начали стрелять, когда еще мы с вами за 2 дня были у вас дома.
К сожалению.
Да, мы это с вами сидели в вертолете, докладывали постоянно. Они начали. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
Але галас у мережі ця заява таки наробила. Українські телеграм-канали умить розповсюдили лякалки про страшного Лукашенка, який готує Білорусь до війни. А Лукашенко і радий. Він саме недавно завершив такий собі об'їзд армії, де намагався видати себе як мінімум за генералісімуса, а як максимум за вождя цілого народа. Але одна дрібничка таки відрізняє його від інших брутальних диктаторів. Любов до ось цього шпіца, якого Лукашенко всю дорогу таскав із собою. Таким собакою на кордоні нікого не перелякаєш. А в планах Лукашенка протистояти одразу Латвії, Литві та Польщі.
Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам и часть Польши ты прихватываешь.
Так точно. Там небольшую.
Северную часть, да? Северо-восточную. Зря они себя так ведут.
А що ж по Україні? Чи можуть бути погрози Лукашенка не просто словами? Ну, тут варто дослухатися лише до інформації з офіційних джерел. У середині березня 24-го року, коли в мережею вчергове понеслись чутки про можливість повторної атаки на Київ з Білорусі, українські прикордонники запевнили, що загрози не існує. Поточних сил у ворога аж ніяк не вистачить. До того ж, ЗСУ опрацьовують всі можливі варіанти розвитку подій від широкого наступу до маленьких провокацій, тож у будь-якому разі бійці готові. І не забувайте початок повномасштабки. Тоді наші партнери всіми шляхами інформували світ про атаку на Київ, яку готує ворог. Зараз нічого такого або схожого вони не бачать. А ось наступ росіян на Київ досі виключати не можна. Не так давно президент Зеленський заявив, що росіяни готують новий наступ на травень-червень 24-го року. І у мережі одразу понеслись дискусії, куди ж вдарить Путін. В ексклюзивному інтерв'ю для TSN.ua ми обговорили цей сценарій з екскомандувачем сил США в Європі генералом Беном Ходжесом. Той упевнений у тому, що за будь-якого розвитку подій ЗСУ знову дадуть ворогу по зубах.
Estimate Russia's land force.
Подивіться, всі продовжують переоцінювати сухопутні війська Росії. Я говорив про це на початку.
I did in the beginning. And there's an attempt by Russia and Russian enablers to encourage this narrative that it's inevitable that Russia will win.
І є спроба Росії та російських ініціаторів заохочувати цей наратив про те, що Росія неминуче переможе.
And I would say it's not inevitable that Russia wins.
І я б сказав, що перемога Росії не є неминучою.
In fact, I would say it's more likely the opposite.
Насправді, я б сказав, що скоріш навпаки. Але існує наратив, який має на меті змусити людей на Заході втратити надію або не надати те, що потрібно, боятися якось спровокувати Росію.
But there's a narrative out there that is intended to cause people in the West to lose hope or to not provide what's needed, to be scared of provoking Russia somehow. And so the sooner that our leaders wake up and they realize that that's what's going on, that the Kremlin and their enablers are trying to influence how we think, then the sooner we can stop that, then the sooner we can get about the business of helping Ukraine win.
І тому чим швидше наші лідери прокинуться і зрозуміють, що відбуватиметься саме так, що Кремль та їхні особи намагатимуться вплинути на наше мислення, тим швидше ми зможемо це зупинити. Тоді тим швидше ми зможемо почати допомагати Україні перемогти.
This is an interesting
Вже відомо і те, де насправді буде удар Путіна. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, скоріше за все, Росія вдарить на заході Донецької області. Йдеться про Бахмутські та Авдіївські напрямки. До речі, рашисти вже роблять спроби там прорватися великими силами. 30 березня армія Путіна двинула на позиції українських бійців цілою величезною колонною. Не варто нагадувати, що ця тактика не працює у сучасній війні, що продемонстрували самі ж рашисти на Київщині у 22-му році та під Вугледаром у 23-му році. На щастя, росіяни так швидко закінчуються, що не встигають нічому навчитись.
За даними осінт-аналітика Кріксфоршер, росіяни для одного цього наступу залучили 36 танків та 12 бойових машин піхоти. Це був найбільший бронетанковий штурм РФ за останні 2 роки війни, пише Forbes. Українським бійцям вдалося спалити 12 танків та 8 БМП, інші ж накивали п'ятами. Тож ось вам і ілюстрація того, що точно чекатиме на загарбників, якщо ті знову позаряться на українську столицю. А як думаєте ви, чи наважаться раби Путіна чи Лукашенка знову піти на Київ і як їх зустрінуть ЗСУ? Напишіть нам про це у коментарях, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і тисніть вподобайки. Побачимось!